Всім привіт! Ви часто запитуєте, щоб я розказав вам про цей CITYCOCO, чим він відрізняється, його особливості. А особливість його — це те, що він має дві літієвих батареї по 60 вольт, 20 ампер годин. Одна батарея стаціонарна, друга батарея зйомна. Її можна зняти, взяти в руку і, якщо ви живете в багатоповерхівці, зарядити. Він може їздити як на стаціонарній, так окремо на переносній батареї, так само на двох. На двох батареях його дальність ходу 80 км, максимальна швидкість 70. Що ще з такого з особливостей? Має отакий крутий кофер, бардачок, ще один, сигналізацію, крутий LED-дисплей, хорошу оптику, повороти, сигнал і три режими їзди. Перший режим — це буде режим, на якому ви зможете їздити по бордюрах, по маленька швидкість. Другий режим — це змішаний тип. І на третьому режимі це буде його максимальна швидкість, яку він зможе розвивати. От такий крутий апарат. Не боїться води, має повністю всюди захист, широкі колеса, дискові гальма. Тому, кому цікаво, замовляйте.